Перш за все, дякуємо Збройним силам України і низький уклін за те, що боронять нашу землю, наш народ. Їм подяка і низький уклін. Так, ми відчуваємо, що додаємо до гри, і ми про це кажемо хлопцям в роздягальні, налаштовуємо перед грою, щоб вони вірили в себе. Звичайно, <clears throat> важко, тому що немає позитивного результату, немає перемог, але тим не менше малюнок, малюнок гри вже деякі, деякі, деякими навіть такими великими відрізками часу досить хороший. Єдине, що не вдається забити першими гол і вже грати, грати від цього. Ми кожної гри пропускаємо перші, і це впливає психологічно на хлопців.
Щодо першого тайму, сьогодні ви дуже, напевно, задоволені ним.
Так, в першому таймі в нас було два гарних моменти, які, які повинні ми були повинні реалізувати. Так, і було, було б легше. Звичайно, не реалізувавши ці моменти, другий тайм Нива додала. Нам було важко виходити вже з, зі своєї половини в атаку, але тим не менше хлопці терпіли, хлопці віддавали, не жаліли себе, віддавали всі сили на полі. Шкода, що пропустили гол.
Е, останнє питання щодо керівництва Кременя. Е, чи відчуваєте ви тиск через результати? Чи все ж таки є підтримка, адже вони бачать, що команда прогресує, футболісти додають?
Керівництво нас підтримує, тиску немає за результат, підтримує після кожної гри, є фідбек, <laughs> тому підтримують, вони бачать, що хлопці додають, є прогрес, і вони так само нам бажають і сподіваються на перемогу.
Ну, да, в першу чергу хотів би подякувати нашим воїнам, да, З С У, що нас захищають і дають змогу грати в футбол. По-друге, так, дійсно, сьогодні така була приємна дата і гра. От ми зіграли на нашому стадіоні, прийшли, прийшли глядачі, да, яких в Вінниці дуже багато вболівальників, тому так і дійсно хлопці десь трошки переживали за результат, тому не все вдалося, як би ми хотіли, але перемога. І зараз це більш емоціонально нам вона потрібна для, такі, для впевненості.
Перший тайм, можна сказати, що був для вас провальний. Це, напевно, пов'язано із тим хвилюванням, з тиском результат, з тиском цієї історичної дати, з тим, що вболівальники хотілося їх порадувати. Чи, можливо, все ж таки якісь проблеми?
Да, так, е, хотіли забити, да, бистрий м'яч. Хотів би дуже, да, відмітити команду «Кремінь-два», хоч і молода команда, але грають, грають в футбол. Як я вчора, е, дуже мені сподобалось інтерв'ю, Шандрук вчора дав, вчора давав за Верес інтерв'ю, і так гарні слова сказав, що треба міняти філософію наших президентів, що нам не результат головне зараз, а нам якість гри, щоб люди прийшли на стадіон. У нас більше всі за результат. Він результат буде, якщо буде якість гри. І я думаю, у нас повинно мінятися зараз в футболі такі нові плеяда тренерів молодих, і ми повинні це міняти, не так, що у нас, як завжди говорили, треба дотерпіти, підбори, стандарт забити, десь судді, як раніше у нас були, могли пенальті поставити, забити. Всі більш за це розмовляли, а ніхто не розмовляв за якість гри. Зараз є і команди і в першій лігі грають в якісний футбол, в другій. Тому так, і ми хочемо грати в цей якісний сучасний футбол, але на це потрібний час. Плюс хлопці десь і, і переживають, десь не можемо виграти. Я вже казав, на зборах виходило все у нас. Зараз в чемпіонаті не все так виходить, як ми хочемо, плюс багато травмованих, я вже казав. Але все рівно ця перемога, я думаю, повинна нам дати такий поштовх в емоціональному плані. І правильно кажете, в першому таймі хлопці від того, що дуже хотіли забити, хотіли порадувати наших глядачів бистрим голом. Те, що ми від хлопців просили, в принципі, темп був гарний гри, але не було забитого м'яча. Якщо б забили перший м'яч, трішки легше була гра, але слава Богу, що ми забили. І, в принципі, радує те, що хлопці старалися грати в футбол, навіть і якщо м'яч не йшов в ворота, да, але все рівно вони старалися грати в футбол, те, що ми просили їх комбінувати, скривати зони, і слава Богу, що все вийшло у нас. Тому ця перемога, да, для наших вболівальників, котрі прийшли на сьогодні на стадіон, підтримка була, і ми дуже, дуже раді.
Що очікуєте від фінішу сезону?
Так, ще є чи зараз такі дві гри у нас з лідерами, да, чемпіонату. Ну, якраз, я думаю, зараз нам е, в психологічному плану, плані ми трішки повинні е, емоцій додати позитивних, тому будемо з гарними командами грати, і вони саме те, що вони грають в футбол, е, і ми, нам, я думаю, ми хочемо піднятися вище в турнірі таблиці, тому всі хлопці хочуть, і я думаю, що ми, ми ще винні перед нашими вболівальниками, керівництвом, ще винні їм перемоги і гарної гри нам.